Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Відпрацювали FPV дроном по ворожій буханці. Фіксуємо влучання, техніка ушкоджена, але не знищена. Контрольний FPV влітає в ціль.
Ци. Буханка ци.
За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо повторне влучання та горіння техніки. Буханку знищено. Цей ворожий піхотинець завмер біля дерева, сподіваючись залишитись непоміченим. Але наш FPV влучає прямо в нього. Фіксуємо яскравий вибух. Окупанта ліквідовано. Ворог покинув свій мотоцикл біля лісосмуги. Наш FPV вже летить знищувати ворожий транспорт. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух та горіння цілі. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона виявили розвантаження ворожої буханки. Запускаємо FPV. Перший дрон влучає в ціль. Спостерігаємо горіння майна, яке вивантажували з машини. Другий дрон вицілює та влітає у ворожий транспортний засіб. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання та горіння цілі. Буханка знищена. За допомогою розвідувального дрона виявили замаскований ворожий квадроцикл. Запускаємо FPV та влітаємо прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух і горіння техніки. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.